Хочемо доставку там, в Київську область. І все, тобто машина їде. Нас купляли і в Полтаву, Дніпро, в, в Одеську область. Тобто це, це все без проблем.
Ні, ну вже як людина боїться, переживає, вона собі може замовити.
От, от в суботу у нас була доставка.
Людина приїде тут, огляне, все правильно, проб'є її, все.
Звичайно, у нас була е, в суботу, от недавно, в- Peugeot дві тисячі вісім, доставка в Тернопіль була. Тобто ми в суботу доставили авто.
Навіть клієнт сюди не приїжджав і не оглядав.
Абсолютно нічого не, не оглядав. Тобто ми йому скинули відеоогляд, повністю більш детальний такий, як то кажуть, і все. Клієнт зважив за всі за і проти, тобто і наважився купити. Тобто доставка під своїм ходом.
А як, а як ви її туди женете, ту доставку?
В Тернопіль була своїм ходом. Якщо в Полтаву або Дніпро, це автопоїздом, тому що невигідно своїм ходом гнати, тобто це і по часу, тобто треба якусь мати людину, така, яка буде суто займатися цим питанням. А якщо такі Західна Україна, Україна, це своїм ходом, максимум, що ми заганяли, це в Житомир своїм ходом, якщо там Київ, то можемо взяти евакуатор. В такому плані.
Отак то. Київ чи Житомир, взагалі нема проблем. А завдаток берете якийсь, як е, людині женете?
Так, звичайно, звичайно. Ну, завдаток має взятися на дорогу.
Ну, скільки? На дорогу, так?
Це все індивідуально від, від, від